Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Палеоліт або стародавній кам'яний вік тривав приблизно від 3 мільйонів до 10 тисяч років тому. Це період появи людини та формування її сучасного фізичного типу. Люди навчилися користуватися вогнем, виготовляти одяг, споруджувати житла, а основним заняттям було збиральництво і полювання. Знаряддя праці виготовляли з каменю, зокрема кременю. Палеоліт поділяють на ранній, середній та пізній, зокрема відповідно до розвитку знарядь та змін у фізичному типі людини. У ранньому палеоліті виділяють олдувайську і ашельську культуру, в середньому – мустьєрську, а в пізньому – петрігайську, оріньяцьку, солютрейську і мадленську. З антропологічної точки зору, історія палеоліту охоплює три періоди, пов'язані з існуванням архантропів, палеотропів та неотропів. Ранній палеоліт розпочинається олдувайською порою в південно-східній і східній Африці понад 3 мільйона років тому. В Європі і Середземномор'ї ранні пам'ятки належать до кінця олдувайської та ашельської пори, що датується приблизно мільйоном років тому. Носієм олдувайської культури був Homo habilis, довгонога істота з ростом до 140 см, яка займалася полюванням на дрібних тварин. Її основним знаряддям були оббиті камені чопери. У Європі і Азії за ашельської доби жили пітекантропи і синантропи. Клімат тоді був тепліший, а флора і фауна субтропічними. Пітекантроп значно вищий за Homo habilis, володів примітивною звуковою мовою. Його рештки знайшли в Південній Азії, Африці та Європі. Синантропи жили приблизно на 100-150 років пізніше, вони полювали на великих тварин і навчилися підтримувати вогонь, що свідчить про вищий рівень розвитку. Основним заняттям людей Ашелю було збирання плодів, ягід, коренів, грибів та полювання на великих тварин. Наприклад, у печері Джоу-Коу-Тянь 70% кісток належать оленю, решта ведмедю, шаблезубому тигру, дикому коню та кабану. У ранньому палеоліті люди використовували знаряддя з каменю. У Німеччині та Польщі знайдено риті вироби з дерева, такі як дротики і руків'я. Ручні рубила ашельської пори мали двостороннє лезо і важили понад кілограм. Використовувались для нанесення ударів, рубання дерева та інших завдань, крім того, виготовлялися плоскі рубила. Період середнього палеоліту починається 300 тисяч років тому, а закінчується 30 тисяч років тому. Час мустьєрської доби 130 тисяч 30 тисяч років тому. Часто асоціюється з неандертальцями. На ранніх етапах середнього палеоліту знаряддя, як скребла, оброблялися інтенсивніше. В цей період розпочинається систематичне полювання. Мустьєрська доба відрізняється новими видами знаряддя, такими як головчинки та місцевники. Протягом цього часу були період інтенсивної людської діяльності, які тривали до кінця палеолітичної епохи. Мустьєрська пора припадає на кінець плейстоцену та характеризується зледенінням і зникненням неандертальців. Вона включає період найбільшого зледеніння. Люди того часу жили в умовах пізньої стадії льодовикового періоду. Кілька десятків тисяч років були важкими. В Європі та південних українських землях мешкала північно-арктична фауна, така як північний олень і песець. У мустьєрську добу жили неандертальці, кремезні, невисокі. Вони мали розвинуті лоби, великі надбрівні дуги і виступаючі лицеві частини черепу. Техніка обробки каменю вдосконалилась разом із ручними рубилами, біфасами. З'явилися гостроконечні і скребла. Починається інтенсивне заселення печер. Якщо печер не було, створювали штучні житла. Соціальна організація раннього палеоліту була представлена дородовою общиною з ендогамними шлюбами. Общини мали кровно-родові зв'язки і взаємодопомогу, що підтверджено знахідками поховань, наприклад, у печері Шайтан, де була похована людина з ампутованою рукою та слідами важких ран, що свідчить про підтримку в колективі. В мустьєрську епоху з'являються перші поховання, рештки кількох поховань неандертальців, в тому числі й Кібі-Коба. Поховані лежали в скорченому стані, обкладені кістками тварин, що вказує на виникнення якихось початкових вірувань або первісної релігії в неандертальців. Деякі дослідження вказують на те, що за мустьєрської епохи могли складатися і ранні форми образотворчого мистецтва. З неандертальських стоянок намічені пов'язані знахідки рудовмісних фарб, вохри та найдавніших інструментів, а також і інші форми образотворчого мистецтва.